Усі найважливіші події середи 12 листопада далі у програмі. У Луганську терористи готують провокації, переодягаючись у форму з розпізнавальними знаками батальйону «Айдар». Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. З полону звільнили українського військового, який 75 днів пробув у Донецькій СБУ. Нагадаємо, вчора з полону бойовиків в зоні АТО були також звільнені четверо українських військових. Кабінет міністрів України планує ухвалити рішення про виділення щомісячної допомоги сім'ям українських в'язнів, які стали жертвами путінського режиму. Першими у цьому списку стали сім'ї Олега Сенцова та Надії Савченко. У Вінниці співробітники СБУ затримали члена терористичної організації ДНР. Він входив до складу злочинного угруповання «Кальміус» та брав участь у збройних нападах на українські військові підрозділи на Донеччині. Під час спецоперації із затримання бойовика силовики вилучили в нього гранату РГД-5. Україні не світить безвізовий режим з Європою у 2015 році. Про це заявив інформований європейський дипломат, який побажав залишитися неназваним. Чиновник нагадав, що зараз Київ виконує другу фазу плану дій візової лібералізації. Кількість київських ЖЕКів скоротять учетверо. Скорочення не торкнеться таких професій, як інженери, двірники, слюсарі, прибиральники і всіх, хто безпосередньо надає послуги киянам. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».